Вільно, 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 дихаю вільно я.
2023 рік таки став знаковим для Камалії та її чоловіка Мохаммада Захура. Днями головна українська попелюшка на своїх сторінках у соцмережах ошелешила всіх несподіваною новиною. Вони розлучаються після майже 20 років шлюбу.
Ми старанно працювали над нашими проблемами впродовж останнього року і дійшли висновку, що хоча ми дуже любимо одне одного, ми залишимося розділеними і більше не будемо партнерами у шлюбі. Водночас ми залишаємося партнерами у вихованні дітей.
Співачка попросила не турбувати питаннями і дати їй час оговтатись від другого розлучення в її житті. Перше вона пережила у зовсім юному віці, ще й сама наполягла на цьому. Це було розлучення її батьків. Тато Віктор зловживав оковитою і часто підіймав руку як на маму Інну Петрівну, так і на саму доньку. Одного разу навіть кинувся на дитину з ножем.
Я боялась додому повертатися, постійно чекала цих скандалів, і мені було дуже некомфортно, хотілося кудись збігти просто.
Та й у школі Наталі, так насправді звати майбутню зірку, було не легше. Однолітки прив'язували її за косу до стільця, дражнили образливими словами.
Маменькина доця.
Мамина доця часто бачили мене з мамою, бо вона часто супроводжувала мене на концерти, виступи, до школи.
Часто видели, что я там с мамой, потому что мама меня часто сопровождала на какие-то концерты, выступления, в школу.
Та всі ці знущання лиш загартували характер дівчинки. А коли батько щез з їхнього життя, Інна Петрівна повністю сконцентрувалась на кар'єрі доньки.
Вона працювала на 3 роботах, аби заробити мені на перші записи.
Она работала на 3 работах, чтобы заработать, чтобы записать первые песни.
Саме Інна Петрівна стала першим і єдиним продюсером доньки та придумала перший сценічний псевдонім – Сінді. Однак швидко зрозуміла, що він невдалий, і підібрала новий – Камалія, що означає «досконала». Після чого взялася вдосконалювати кар'єру доньки, поклала на неї стільки сил, що довела себе до інсульту.
Потом у мамы клиническая смерть была.
У мами була клінічна смерть, вона 11 днів була в комі.
Мама 11 дней была в коме. Мне самое было ужасное, это когда мама смотрит и не узнает.
Найстрашнішим для мене було, коли мама дивиться і не впізнає себе. Вона не знає, хто вона.
Она не знает, кто она.
Та, на щастя, Інна Петрівна одужала і взялась за особисте життя доньки. Вона фільтрувала всіх, хто наближався до юної красуні.
То поглянь, яке в нього взуття нечищене, то поглянь, який він неохайний, то поглянь, як він до мами своєї погано ставиться.
То посмотри, какие у него ботинки не почищенные. То посмотри, какой он там неряха. То посмотри, как он к своей маме относится нехорошо.
А там, де матуся не догледіла, закінчувалось бідою. Про це зірка розповідала зірковому шляху.
Чоловік закохався, але, очевидно, з головою щось було не гаразд, бо він сказав, поки не буде штампа в паспорті, він мене не відпустить.
Просто мужчина влюбился, и он мне тоже нравился, но тоже вот что-то с головой не в порядке, потому что он сказал, что
Я пережила величезний стрес. Я бігла посеред ночі із сумкою, в кущах ночувала, аби зранку потрапити на потяг. Тікати мені допомагала його покоївка.
Багато хто думає, що Камалія хижачка. Втім, за яскравою зовнішністю криється звичайна тендітна дівчина, яку легко образити. Наприклад, одного разу вона вибралась погуляти в місто з мамою, бо кавалер в останню хвилину скасував побачення, і вмить її серце розбилось на друзки.
Я дивлюсь, він іде, обіймаючи іншу дівчину.
Ну, я смотрю, а он идет в обнимку.
На кілька місяців красуня впала в депресію, не могла їсти і спати, та все, наче як у казці, змінив випадок. Аби відволікти доньку від сумних думок, мама повезла Камалію як запрошену зірку на один зі світських заходів.
Ми зустрілись тут, в Києві. Я звернула на нього увагу. Дуже такий цікавий <laughs> чоловік, імпозантний, такий галантний. Ну, він мене причарував просто-напросто.
Такою пам'ятає Камалія свою першу зустріч із Захуром. Їй 26, йому 48. Він успішний пакистанський бізнесмен, готовий кинути весь світ до ніг гордої українки. І що важливо, чоловік нарешті сподобався мамі. Однак вирішальним став інший факт.
Захур повністю протилежність мого батька. Повністю.
Тож у 2003 році дівчина, хоч і обережно, але поринула в стосунки. Захур 2 місяці залицявся до Камалії і доводив справжність своїх почуттів. А пропозицію руки і серця зробив ну зовсім оригінально. Запросив до Пакистану на весілля друга, яке виявилось спланованим для них.
Мені вже не було куди подітись. Ти або зараз скажеш так, або ні. Але якщо що, все одно гарно погуляємо. Ну, я вирішила, господи, розлучитись ніколи не пізно.
З Пакистану пара повернулась уже подружжям. Заради чоловіка Камалія прийняла мусульманство, а він поступився деякими суворими правилами релігії, дозволив святкувати православні свята і почав спонсорувати кар'єру дружини. Інна Петрівна не могла натішитись зятем. Нарешті її донька мала все. Крім одного, до здійснення свого найзаповітнішого бажання стати мамою жінка йшла довгих 10 років.
Чоловік казав, що якщо ти думаєш, що я тебе покину, якщо ти мені не народиш, так мені це не дуже потрібно, в мене вже є двоє дітей, це більше для тебе.
Після двох викиднів, довготривалого лікування, операції та ЕКЗ Камалія нарешті отримує таку бажану звістку – вона вагітна.
Страшно згадувати, що було в п'ятницю ввечері, але коли оце маленьке створіння кладуть тобі на груди, ти реально розумієш, що заради цього можна було терпіти все.
У 2013-му Камалія народила двох прекрасних донечок Мірабеллу та Арабеллу, і пара з головою поринула в батьківство. Перший час дівчаток нікому не показували, аби не наврочити. З цієї ж причини і в дім пара довго не пускала журналістів, аби ніхто косо не поглянув на їхні статки. Та чи дійсно заздрісники були справжньою причиною ось так ховатись?
Ванни з шампанського, мармурова підлога, шалено дорогі меблі та декор. Суспільство шоковане. Але після виходу шоу Камалія та інші учасники були страшенно обурені, як показали їх на екрані.
Я витратила свої нерви, я витратила свій час, дорогоцінний королівський час, який я могла провести в колі своїх улюблених друзів.
Показали наших дружин як ляльок, які грають у багатство і яким усе дозволено.
Я навіть не знаю, як це назвати, яким словом. Це все просто брехня.
Однак це було не єдине лихо, що звалилось на голову бідолашної жінки. Після участі в програмі поповзли чутки, ніби вона насправді не була вагітна, бо стрибала на великих підборах і курила кальян. А дітей подружжю виношувала сурогатна матір. На такі чутки співачка реагувала вкрай болісно.
А ви не думаєте, що людина реально вагітна, а ви оцю всю фігню розносите, робите реально боляче і змушуєте її нервуватися? І жінка, яка переносить весь цей стрес, у неї може статися викидень або передчасні пологи.
Однак, попри страшну образу на телевізійників, через рік пара бере участь в аналогічному шоу в Британії. Цього разу розгорівся новий скандал. Причиною стала назва проєкту «Знайомтесь, росіяни» та заява співачки у Фейсбуці, що вони із Захуром належать до 300 тисяч етнічних росіян, які мешкають у Лондоні. Втім, з військовим вторгненням Росії в Україну у 2014 році зіркова родина відмовилась від своїх слів і більше до того народу себе не приписувала. Також Камалія припинила будь-яку творчу співпрацю з країною-агресором і почала писати пісні українською мовою. І якщо в шоу артистку виставили поганою господинею, то в реальному житті вона дуже любить грядки. У заміському маєтку у Камалії є курник, городики, плантація лохини, де вона просто обожнює поратись сама, хоч і не без допомоги помічників.
Сидіти.
А любов співачки до тварин передалась і дітям. Мірабелла та Арабелла щиро радіють власним козенятам. Та найбільша пристрасть Камалії – коні. Їх вона вважає ближчими за чоловіків. Одного разу жінка врятувала понад 20 тварин від неминучої загибелі після закриття стайні. І це до 6 власних жеребців. Та в лютому 2022-го селище, де розташована стайня, окупували росіяни. І загарбники були безжальні до тварин.
Двоє вбили, четверо вижили, але двоє перенесли осколкові поранення і їм робили операцію.
Дітей зіркові батьки встигли вивезти до Лондону, проте на канікули дівчата рвуться додому, і мама ретельно готується до кожного їхнього приїзду.
Готувати стало <laughs> частіше, тому що іноді дівчата просять якусь українську кухню, чи щоб мама щось приготувала.
Фірмова страва мами Камалії – окрошка.
Стосовно власних батьків, то через багато років образ Камалія помирилась із татом, а зблизило їх лихо 2019-го.
Мені сказали, що батько в дуже поганому стані, і я зрозуміла, що треба щось робити.
В очень плачевном состоянии, и мне нужно было как-то предпринимать, потому что я понимала, что если я что-то не сделаю, ну, я потом всю жизнь себя буду корить, что я его не вытащила.
Інакше, якщо я нічого не зроблю, все життя картатиму себе за те, що не витягла його з цього стану. Я його довго лікувала від алкогольної залежності і, сподіваюсь, вилікувала.
Однак хто б міг подумати, що вже наступного року рятувати треба буде саму співачку. У листопаді 2020 року Камалія наполохала всіх своїм дописом у соцмережі, що вже все минулось, а геолокацію поставила Інститут раку. Коментувати щось відмовлялась довго, а в березні 2023-го зізналась, що
Пережила рак лімфатичних вузлів, ймовірно, внаслідок того, що росла в тіні Чорнобиля.
зараз співачка почувається добре і має сили допомагати іншим. Вона дає благодійні концерти та витрачає зібрані кошти на допомогу військовим та постраждалим цивільним.
Різним допомагаємо і медикаментами, і їжею, речами гігієни. Всім, що потрібно, ми співпрацюємо з декількома штабами, батальйонами.
А підтримку і натхнення знаходить у найрідніших.
Тут і мама, тут і тато, тут і друзі, моя команда, і моя робота, і сама земля мене надихає.